Хтось стукав пальцем у вікно. Ларі здригнувся і сів прямо. Шию прохромило болем, і він скривився від того, якими мертвими та задерев'янілими здавалися його м'язи. Ларі не задрімав, а заснув, заново пережив Каліфорнію. Однак тут і зараз у вікна світило сіре нью-йоркське сонце, і в скло знову постукали пальцем. Він обережно повернув голову на болючій шиї та побачив свою матір, закутану в чорний плетений шарф. Вона зазирала досередини. Якусь мить вони просто дивилися одне на одного, і Ларі почувався по-дивному оголеним, наче тварина, на яку витріщаються в зоопарку, а тоді ситуацію взяла під контроль усмішка, і він опустив скло. «Мамо?» «Так і знала, що це ти», – сказала вона несподівано порожнім тоном. «Вилізай звідси і дай-но я тебе роздивлюся на повний зріст». Обидві його ноги затерпли. Коли він відчинив дверцята, голки і шпильки вп'ялися в тіло від самих п'ят. Ніколи не думав, що зустріне її в такому вразливому, непідготовленому стані. Ларі почувався, наче вартовий, якого зненацька розбудили на посту. Він очікував, що мати буде меншою, не такою впевненою в собі, та завдяки витівкам часу за ці роки він змужнів, а вона лишилася такою самою. Та справжньою дивиною було те, як вона його підловила. Коли Ларі було 10 років, кожного недільного ранку мати стукала в його зачинені двері, якщо гадала, що він уже виспався. Навіть 14 років по тому вона розбудила сина в точно такий самий спосіб, застала в новій автівці під час сну, наче стомленого пацана, який засидівся допізна та впіймався на чари піщаної людини в дурнуватій позі. І ось він стоїть перед нею з кучерявим волоссям і слабкою та дурнуватою усмішкою на обличчі. Голки й шпильки все ще давалися взнаки в кінцівках, і йому доводилося переступати з ноги на ногу. Ларі згадав, що коли він так робив, мати завжди питала, чи не потрібно йому в туалет, тож перестав тупцювати і дозволив голкам колоти себе як завгодно. «Привіт, мамо», – сказав він. Вона мовчки дивилася на нього, і зненацька в його серці зародився страх, наче злий птах повернувся на старе гніздо. Це був страх перед тим, що вона відвернеться, відцурається, просто полишить його, покаже спину свого дешевого пальто і рушить до метро за рогом. А тоді вона зітхнула. Так зітхають перед тим, як підняти важкий пакунок, і коли заговорила, її голос прозвучав так природно і радо, а так і мало б бути, що він забув про перше враження. «Привіт, Ларі», – сказала вона. «Ходімо додому. Коли я визирнула у вікно, то здогадалася, що це ти. Уже відпросилася з роботи. Треба перехворіти». Вона обернулася, щоб провести його сходами нагору між зниклих кам'яних псів. Він піднявся на три сходинки, наздоганяючи її, і скривився від шпильок та голок. «Мамо!»
Вона розвернулася до нього, і він обійняв її. На хвильку її обличчям майнув страх, ніби вона злякалася, що замість пригорнути він її пограбує. Та це минулось, і вона віддалася в обійми, притиснула його до себе. До його ніздрів просочився запах її саше, викликавши неочікувану ностальгію, люту, солодку і гірку. Ларі навіть здавалося, що він от-от заплаче, при цьому він самовпевнено гадав, що й мати також, адже це зворушлива мить. Поза її схиленим плечем він і досі бачив мертвого кота, який наполовину випав зі сміттєвого бачка. Коли вона відсторонилась, очі в неї були сухими. Ходімо, приготую тобі сніданок. Цілу ніч був за кермом. Так, сказав він хрипким від надлишку емоцій голосом. Ну ж бо, ліфт не працює, та це лише другий поверх. Місіс Гелсі гірше, у неї артрит, а живе на шостому. І не забудь витерти ноги. Якщо наслідиш, містер Фрімен шулікою на мене кинеться. Гошеном клянуся, він бруд на нюх чує, бруд то його ворог, ще й який. Вони підійшли до дверей. З'їси три яйця і зроблю тости, якщо не заперечуєш проти пумпернікелю. Ходімо. Він піднявся слідом, проминув зниклих псів і дещо дикими очима подивився на простір, який вони колись займали, аби довести самому собі, що пси справді зникли, що він не зменшився до 2 футів, що всі 80-ті не розчинились у часі. Його мати прочинила двері, і вони зайшли до середини. Навіть темні коричневі тіні та запахи куховарства були ті самі. Еліс Андервуд посмажила йому 3 яйця, бекон, тости, налила соку і зварила кави. Коли Ларі прикінчив усе, крім кави, він підкурив цигарку та відсунувся від столу. Вона блимнула на цигарку невдоволеним поглядом, але нічого не сказала. Це трохи зміцнило його самовпевненість, зовсім трохи, не сильно. Адже Еліс завжди вичікувала слушної нагоди. Жінка опустила стару чорну пательню в сіру воду у раковині, зашипів метал. А вона майже не змінилася, думав Ларі. Набрала трохи літ, зараз їй мав бути 51 рік, дещо посивіла, та у волоссі, охайно зібраному у сітку, лишалося вдосталь чорноти. Вона була вдягнена в просту сіру сукню, певне, то її робоча одежина. Живіт так само напинав корсаж, на тепер, мабуть, трохи більше. Мамо, зізнавайся, ти трохи погладшала, ото й усі ґрунтовні зміни. Ларі почав струшувати попіл на блюдце від філіжанки, але мати висмикнула його з пальців сина і натомість поставила попільничку, яку завжди тримала на полиці. На блюдце вихлюпнулося трохи кави, і йому здавалося цілком природним збивати попіл туди. Попільничка ж була докірливо, бездоганно чистою, і бруднити її здавалося наругою. Мати завжди чекала слушної нагоди і вміла так розставляти пастки, що всі кісточки позбиваєш і почнеш белькотіти, як дурень. Отже, вирішив повернутися, сказала Еліс. З форми для випічки пирогів від Table Talk вона взяла мочалку Брілло та заходилася вимивати сковорідку. Що ж привело тебе додому?
Та знаєш, ма, один друг розкрив мені очі на правду життя. Покидьки подорожують зграями, і цього разу вони взялися за мене. Однак я не знаю, чи годиться тут слово «друг». Він поважає мене в музичному плані приблизно так само, як я шаную 1910 Fruitgum Company. Та це він порадив мені вдягнути подорожні черевики, і хіба Роберт Фрост не говорив, що дім – це місце, де тебе завжди приймуть? Та вголос він сказав дещо інше. Гадаю, мамо, я просто скучив. Вона пхикнула. Це тому я отримувала стільки листів. Ну, писака з мене ніякий. Він повільно погойдав цигаркою вгору вниз, повітрям попливли димні кільця. Мені почулося, чи ти щось сказав? Кажу, кепський з мене писар, усміхнувся Ларі. Писати не навчився, та як матір переговорювати зовсім не забув. Вибач, сказав він. Як ти, мамо? Вона поставила пательню в сушарку, витягла з раковини затичку і витерла з почервонілих рук мильну піну. Непогано, сказала вона, підійшла та сіла за стіл. Інколи спина поболює, та ліки маю, живу поживаю. І що, відколи я поїхав, усі хребці сидять на місцях? Ой, лише одного разу вискочили, та доктор Голмс із ними впорався. Мамо, ці мануальники самі пройдисвіти, хотів докінчити він та вчасно припнув язика. Самі що? Перед її кривою посмішкою лишалося тільки ніяково знизати плечима. Ти вільна, білошкіра і повнолітня. Якщо на тобі спрацьовує, значить чудово. Вона зітхнула і дістала з кишені упаковку лайфсейверів зі смаком гаультерії. Мені вже далеко за 21, і я це відчуваю. Хочеш? Ларі зиркнув на видавлену цукерку і похитав головою, тож вона вкинула її до свого рота. Та ти ще дівчисько, пустив він у дію свою фірмову суміш лестощів і кпин. Матері це завжди подобалося, та цього разу вона лише ледве всміхнулася. З'явився на горизонті якийсь цікавий чолов'яга? Цілий табун, відповіла вона. А в тебе? Ні, серйозно сказав він. Чоловіків не було. Кілька дівчат, а з мужиками дефіцит. Він сподівався на сміх, та замість цього знову примарна усмішка. Я її збентежив, подумав Ларі. Ось у чому річ. Вона не знає, чого я приїхав. 3 роки, поки мене не було, вона не чекала моєї появи. Вона воліла б, аби я зник і не повертався. Ларі, ти геть не змінився, мовила вона. Легковажний, як завше. Не заручився. Маєш дівчину? Сканую горизонт, мамо. Усе як завжди. Принаймні ти не приїхав, аби розказати, що зробив дитину якійсь милій католичці. Мушу віддати тобі належне. Ти був або дуже обережним, або дуже чемним, або ж тобі просто щастило. Він щосили намагався втримати на обличчі нейтральний вираз. Це вперше в житті його мати заговорила з ним про секс. Досі на такі розмови й натяку не було. Хай там як, а життя навчить, сказала Еліс. Подейкують, що холостякам весело живеться. Та це неправда. Старієш, пісок сиплеться і ржавієш, як містер Фрімен. Він мешкає у квартирі на першому поверсі, завжди стовбичить біля вікна та чекає, коли війне вітер. Ларі гмикнув.
Чула по радіо твою пісню. Кажу людям, це мій син, це Ларі. Більшість не вірить. То ти її чула? Він зчудувався, чому вона не згадала про це передусім, чому замість цього вони потякають про всяку дурню. Звісно, її постійно крутять на тій рок-н-рольній хвилі, яку полюбляють молоді дівчатка, станція W Rock. І тобі сподобалося? Не більше, ніж решта подібної музики. Вона прицвяхувала його поглядом. Гадаю, що почула в словах кілька неоднозначних натяків, точніше, непристойних. Він упіймав себе на тому, що знову соває ногами, і припинив. Та воно ж мало б здаватися пристрасним, мамо, ото й все. Раптом його обличчя залилося рум'янцем. Він ніколи б не подумав, що сидітиме з матір'ю на кухні та обговорюватиме пристрасть. Пристрасть має лишатися у спальні, твердо мовила вона, цим закривши обговорення естетичної вартості його хітової платівки. Ще й голос змінив, звучиш як нігер. Зараз? Розвеселився Ларі. Ні, по радіо. Та коричнева пісня ллється з усіх колонок, пробасив Ларі голосом Білла Візерса та всміхнувся. Отак і звучиш, кивнула вона. У молодості нам здавалося, що Френк Сінатра палицю майже перегинає, а тепер є отой реп. Так вони його звуть, репом, а я криками. Вона насуплено глянула на сина. Принаймні криків у твоїй пісні немає. І я отримую роялті, сказав Ларі, певний відсоток за кожен проданий запис, і це десь... Можеш не продовжувати, мовила вона, і махнула на нього рукою. Усю математику я прогуляла. Вони тобі вже заплатили чи взяв оту куцу машину у кредит? Заплатили, та поки що небагато, сказав він, ковзнувши до межі правди з брехнею, але не перетнувши її. За автівку зробив перший внесок і решту виплачу. Вигідні кредитні умови, гірко промовила вона. Так збанкрутував твій батько. Лікар сказав, що то серцевий напад, та він помилився. Твій батько помер від розбитого серця. Відправився на той світ на вигідних кредитних умовах. Таку мову Ларі чув уже не раз, тож просто слухав і автоматично кивав у потрібних місцях. Батькові належала галантерейна крамниця, але тоді неподалік відкрився один із Робертів Голів, і за рік батьків бізнес занепав. По втіху він звернувся до їжі і за 3 роки набрав 110 фунтів. Коли Ларі було 9 років, батько впав мертвим у закусочній на розі, просто перед тарілкою з недоїденим сендвічем із котлетою. Коли материна сестра намагалася втішити жінку, яка того не потребувала, Еліс Андервуд сказала, що могло би бути гірше. Відвівши погляд, вона втупила очі у свояка і сказала, що замість їжі могла би бути випивка. Далі Еліс виховувала Ларі самотужки, і її забобони та прислів'я панували в його житті, аж допоки він не поїхав із дому. Коли вони з Руді Шварцем від'їздили на старому форді його товариша, мати провела його словами про те, що і в Каліфорнії є богадільні. Так, сер, то моя мама. Ларі, ти тут лишишся? М'яко мовила вона. А ти проти? Злякався він.
Місця вдосталь, у другій спальні і досі стоїть розкладне ліжко. Я наскладала там різного мотлоху, та можна посунути кілька коробок. Гаразд, повільно проговорив Ларі, якщо не заважатиму. Я лише на кілька тижнів. Хотів побачити старих друзяк Марка, Гелена, Девіда, Кріса, ти їх знаєш. Вона підвелася, підійшла до вікна і прочинила його. Ларі, можеш лишатися скільки завгодно. Може, я не дуже вмію це висловити і показати, та однаково рада тебе бачити. Ми попрощалися не найкращим чином. Багато одне одному наговорили. Вона повернулася до нього з напруженим, однак сповненим жахливої, неохочої любові обличчям. Зі свого боку я жалкую про ті слова. Та ображала я тебе лише тому, що люблю. Я не знала, як правильно сказати про це, тож висловлювалася, як могла. Усе гаразд, сказав Ларі, втупившись у стіл. Знову почервонів. Він це відчував. Слухай, я докину на витрати. Докинеш, як схочеш, а не схочеш, то й не треба. Я маю роботу. Тисячі інших ні, а ти й досі мій син. Він подумав про задубілого кота, що наполовину випав зі сміттєвого бака, про Дьюї димовуху, який усміхнено насипав своє добро в миски, і зненацька залився слізьми. Ларі дивився на руки, що почали двоїтися в очах, і думав, що плакати мала б його мати. Усе, що він розпланував, покотилося під три чорти, геть усе. Виявляється, вона не змінилась. І він також, хоча Константа виявилася дещо іншою. Якимсь надприродним чином вони помінялися місцями, вона побільшала, а він ніби зменшився. Він повернувся додому не тому, що йому треба десь перечекати. Він повернувся, бо злякався і хотів до мамці. Вона стояла біля прочиненого вікна і спостерігала за ним. Вологий бриз грався білими фіранками, і вони миготіли перед її обличчям, від чого воно здавалося примарним. З вікна чувся шум дорожнього руху. Еліс Андервуд дістала з передньої кишені сукні хустинку, підійшла до столу та уклала її в тремтливі руки сина. Ларі мав якусь внутрішню міць. Вона могла сказати це йому в обличчя, дорікнути, але для чого? Його батько був розмазнею, і в глибині серця вона знала, що це й звело його в могилу. Макса Андервуда замучили не так борги, як боржники. То звідки взялася та сила? Кому Ларі мав дякувати? Кого звинувачувати? Сльози не розм'якшать камінь, що випинався з його характеру, так само, як не зруйнує гір літня злива. Цій твердості можна знайти гарне застосування. Еліс знала про це, знала як жінка, яка самотужки виховувала сина в місті, якому байдуже до матерів і тим паче до їхніх дітей. Та Ларі досі шукав. Він був таким, як вона сказала, геть не змінився. Він бездумно вплутуватиме людей, із собою включно, у різні халепи, а коли стане гаряче, прикличе ту міць і виборсається, а інші, їх він лишить на призволяще, потонуть або випливуть самотужки. Камінь – тверда порода, і подібна твердість вчувалася в його характері, та досі вона приносила саму руйнацію. Вона бачила її в очах сина, помічала у кожній рисі його постави, навіть у тому, як він гойдав раковою паличкою, аби напускати у повітря білих кілець.
Ларі не загострив цей камінь, не перетворив на меча, щоб рубати людей, і це вже гарний знак. Та коли виникала така потреба, він по-дитячому кликав його. То була його ломака, нею він трощив капкани і пастки, які сам собі наставив. Вона знала, що настане час, і Ларі зміниться. Вона стала іншою, прийде і його черга. Та перед нею сидів не хлопчик, а дорослий чоловік, і вона злякалася, чи, бува, часи його змін, глибоких і фундаментальних, які місцевий священик називав духовними змінами і протиставляв змінам сердечним, не лишилися позаду. Вона бачила в Ларі щось таке, від чого хотілося замружитись, немов хтось крейдою заскрипів. Там, глибоко всередині, був тільки Ларі, сидів і визирав назовні. Перепустку до його серця мав лише він сам, та вона однаково любила його. А ще вона гадала, що в Ларі жило добро, велике добро. Він мав його, та в такому віці вивільнити його може лише справжня катастрофа, проте вона не бачила катастрофи на кухні. Натомість там був лише її заплаканий син. «Ти стомився», – мовила вона. «Приведи себе до ладу, я приберу коробки, тоді можеш лягти поспати. Гадаю, таки сходжу сьогодні на роботу». Вона пройшла коротким коридором до дальшої кімнати, де колись була його спальня, і Ларі почув, як вона крекче і пересуває коробки. Він повільно витер очі. З вікна долинав звук дорожнього руху. Він спробував пригадати, коли востаннє плакав перед матір'ю. Подумав про мертвого кота. Вона мала рацію, він стомився. Ще ніколи не був таким стомленим. Він пішов до ліжка і проспав годин 18.